Вже понад 10 місяців волонтери продовжують підтримувати лінію фронту. У ролі благодійників спробували себе і студенти комп'ютерної академії напрямку комп'ютерна графіка та дизайн в обласному центрі. За допомогою графіки створили авторські календарі на тему «Життя переможе смерть, а світло темряву». За мету активісти поставили допомогу військовим, а саме зібрання коштів на потреби воїнів з Хмельницького. Також через творчість молодь мала змогу поділитися власним баченням сьогоднішнього протистояння українців росіянам.
Це було для них завдання, на якому вони змогли досить круто себе реалізувати, розкрити свій потенціал і показати своє бачення, ось бачення поточної ситуації, яка, на жаль, склалася з Україною.
Спільно з студентами долучилися до реалізації проєкту і волонтери громадської організації «Захист». Останні дізнались у наших захисників, чого ті потребують на фронті.
Було звернення безпосередньо до військових через громадську організацію. Ось, і таким чином наразі ми збираємо на старлінки та на станції живлення саме для цих старлінків.
Бажання допомогти і пришвидшити перемогу у студентів та працівників академії прокидається не вперше. За період війни вони неодноразово докладали зусиль, аби бути корисними. Ще восени один із студентів зібрав чималу суму на потреби ЗСУ.
Наш студент, неповнолітній студент Олександр Посвістак, він зміг зібрати кошти на дрон, який коштує там більше 70 тисяч гривень.
Розповсюджуватимуть календарі, допоки не зберуть необхідної суми на заплановане. Продаж творчих робіт студентів розпочався 29 грудня у центрі міста.